Із днем народження прийми мої вітання. Нехай у цей щасливий день життя фортуна виконає всі твої бажання, благословить майбутнє здобуття. Нехай на серці в тебе завжди буде тихо і буде завжди сонячно в душі. Нехай наповнюється простір щирим сміхом твоїм, бо оптимізму він рушій. Здоров'я мати і без меж тобі, й без краю, та при здоров'ї многих літ життя тобі щасливого й безбідного бажаю. Нехай вабливості твоєї не вгасає у дзеркалі твоєму відбиття.